Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» вашій увазі радіонарис «Їх скрипки знають у всьому світі» нашої колеги по перу, заступника редактора стрийського часопису «Гомін волі», журналіста Любові Тиченко. У круговерті буднів часто не помічаємо, хто живе поруч нас, що оточує нас. Замикаємося на проблемах, різноманітних перипетіях, втрачаючи відчуття краси, радості від дня сьогоднішнього. А можливо, причини в іншому, не знайшли своєї справи, що якраз дарує ці світлі відчуття, які зумовлюють сприйняття навколишнього у зовсім інших кольорах. Велике щастя знайти себе у цьому житті, займатися тим, чого прагне твоє єство, чому ти віддаєшся на всі сто відсотків. Така гармонія твоїх прагнень і практичних кроків на шляху їх втілення згодом приносить і внутрішнє задоволення, і достаток. Знайомі істини. Та особливо зрозумілими вони стають, коли знайомимося з цікавими особистостями. Скрипковий майстер Мирослав Пуцентела. Разом з дружиною Наталією та сином Орестом, вони теж скрипкові майстри, саме з цієї когорти. Сьогодні інструменти пана Мирослава, а це майже триста скрипок, альтів, віолончелей, звучать на найвідоміших сценах Австрії, Великобританії, Данії, Іспанії, Італії, Канади, Мексики, Німеччини, Польщі, Португалії, США, Франції, Тайваню, Швейцарії, Японії. Його українська скрипка набула світової слави.
Мирослав Пуцентела – наш краянин. Разом з дружиною живе у Лисовичах. Вперше автор цих рядків Любов Тиченко дізналася про цю родину від знайомого музиканта Євгена Сохацького, який нині проживає і працює в Іспанії. Саме Мирослав Пуцентела займався реставрацією його музичного інструмента. Уже з дитинства Мирослава Пуцентелу захопила музика і стала, як і скрипка, пріоритетом його життя. Після закінчення Чортківської музичної школи навчався у Тернопільському музичному училищі, згодом у Львівській консерваторії імені Миколи Лисенка, клас альта. Працював у Дрогобицькому музичному училищі. Наприкінці вісімдесятих років минулого століття пан Мирослав заснував камерний оркестр, що іменувався як оркестр класичної та фольклорної музики, і невдовзі став відомим не лише в Україні, але і в Європі. Здавалось би, здобув успіх, можна і невеликий тайм-аут взяти. Але коли людина насправді є творчою особистістю, то продовжуватиме шлях вперед, не зупиняючись на досягнутому. У пана Мирослава, успішного скрипаля, виникло непереборне бажання навчитися самостійно виготовляти музичні інструменти. Ази майстерності здобув в італійському місті Кремоні, точніше в Міжнародному інституті імені Антоніо Страдіварі, де вивчав систему та основні принципи конструкції струнних інструментів Кремонської школи скрипкобудування, а також Брешіанської, Венеціанської, Міланської та Неаполітанської шкіл. Продовжив навчання в регіональному Ломбардійському інституті смичкових майстрів. Разом з паном Мирославом у цих музичних закладах навчалася і його дружина Наталія, професійний музикант, віолончеліст. Уже згодом вона зробила немало цікавих відкриттів у галузі ґрунту та старовинного кремонського лаку. Після повернення в Україну пан Мирослав разом з дружиною та сином створив Пуцентелас Віолін Студіо, де продовжив розвивати та вдосконалювати свою теорію моделювання конструювання скрипок, альтів та віолончелей у стилі Кремонської школи.
Тож як народжується музичний інструмент? Як розповів Мирослав Пуцентела, спершу брав деревину для скрипок в Італії, але потім спробував карпатський явір і побачив, що він нічим не гірший, але є певні тонкощі. Зрубувати дерево потрібно тоді, коли місяць у повні, це гарантує найвищі якості інструмента. Зрозуміло, це лише перший важливий крок. Аби деревина зазвучала музикою, треба вкласти в неї титанічну, без перебільшення, працю рук і душі одночасно. На виготовлення однієї скрипки пан Мирослав витрачає близько трьох місяців, а робота над віолончеллю може тривати і рік. Далі до роботи береться пані Наталія, яка лакує витвори чоловіка та сина, причому кожен від вісімдесяти до ста тридцяти разів. Загалом Мирослав Пуцентела створив понад триста інструментів, у тому числі двадцять віолончелей. А ось син Орест свою першу скрипку змайстрував у чотирнадцять років, а прилучився до батькового скрипкобудування ще дванадцятирічним. Чим займається і до сьогодні. На його рахунку кілька перемог у конкурсах скрипкових майстрів, а ще він автор книги «Скрипкова майстерня. Теорія та практика скрипкобудування». За його словами, появу цього теоретично-практичного посібника спонукала непроста ситуація у сфері скрипкобудування в Україні щодо мистецтва побудови скрипки. Хоча поодинокі осередки будування функціонували завжди, бо завдяки талановитим музикантам Україна займає далеко не останнє місце на світовій мапі. Тому необхідність ремонту та конструювання музичних інструментів існувала завжди. У книзі її автор згрупував батьківський та особистий досвід, а ще Орест розробив авторський числовий код скрипки на основі золотого перетину з числовим кодом числа пі. Кожен з інструментів, наголошує Мирослав Пуцентела, це виключно ручна робота з дотриманням ідей та технічних методів ранніх італійських майстрів, включаючи, звичайно, найвищі критерії ремесла скрипкобудування. Кожен інструмент є унікальним витвором мистецтва, в якому об'єднані гармонія ліній, форми, кольору та матеріали.
Основними критеріями для нас є бездоганне технічне виконання інструмента та багатство звучання. Як митці, ми намагаємося створювати такі інструменти, які зможуть увійти в історію як унікальні, ділиться пан Мирослав. І це уже реальність. У лютому дві тисячі першого року у Львові родина Пуцентелів організувала концерт-презентацію своїх струнно-смичкових інструментів для академічного камерного оркестру «Віртуози Львова». Весь оркестр грав на інструментах одного майстра, одинадцяти скрипках, трьох альтах, трьох віолончелях та контрабасі. Президент Асоціації скрипкових майстрів Італії Джіобатта Морассі сказав про цю подію так: «Створення колекції інструментів для оркестру «Віртуози Львова» є стратегічно доцільним для розвитку музичного мистецтва України. Колекція є гідним доробком українського майстра і надбанням української культури загалом. Асоціація скрипкових майстрів Італії, Мирослав Пуцентела прийнятий до неї у дві тисячі першому році, завжди підтримує своїх членів, які несуть у світ знання, набуті у нашій знаменитій Кремонській лабораторії, що бере початок від великих Аматі, Страдіварі, Гварнері. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». В нашій постійній рубриці «Славні імена» звучить радіонарис нашої колеги по перу, заступника редактора стрийського часопису «Гомін волі» Любові Тиченко. Їх скрипки знають у всьому світі. Про нашого земляка Мирослава Пуцентелу з Лисович, майстра української скрипки, якого знають по всьому світі. Мирослав Пуцентела, член Національної всеукраїнської музичної спілки та член Асоціації майстрів-художників України, заслужений діяч мистецтв України у сфері скрипкобудування, лауреат міжнародних конкурсів скрипкових майстрів. Про це оповідають численні дипломи. На інструментах Мирослава Пуцентели грають солісти Київської та Львівської національних опер, Київського національного симфонічного оркестру «Камерати», Київської спілки композиторів, оркестру «Леополіс», музиканти Швейцарії, Франції, Італії, Японії, США, Мексики, студенти та учні провідних музичних навчальних закладів України.
Можна з впевненістю стверджувати, що українська скрипка Мирослава Пуцентели набула світової слави. Концертмейстер і соліст Національного симфонічного оркестру Центру виконавських мистецтв Джона Кеннеді, Вашингтон, США, Рікардо Цинцинатис свого часу сказав: «Я не можу віднайти слів, щоб передати, якою приємністю є для мене гра на вашій незвичайній скрипці». Окрім особливого і чарівного зовнішнього вигляду, скрипка наділена розкішно теплим та потужним звучанням. Вона напрочуд легко відповідає на дотик смичка і грати чисто на ній дуже легко. Не менш промовистими є слова заслуженого діяча мистецтв професора Національної музичної академії України Ігоря Андрієвського. Слава Богу, що в Україні натхненно працюють видатні творці, сім'я скрипкових майстрів. Скрипки, які створюють ці закохані у свою справу люди, несуть у собі частинку їх душі і дарують людям світло гармонії звуку. Інструменти Мирослава Пуцентели, його дружини та сина визначаються прекрасною роботою. Їм притаманна глибина, потужність та об'єм звуку, його гнучкість та рухливість, висока форманта, яку так цінують у звучанні інструментів геніальних італійських майстрів. А ось враження доцента Львівської музичної академії імені Миколи Лисенка, лауреата багатьох міжнародних конкурсів Матіаса Вайцнера. Я безмежно радий бути власником одного з інструментів цієї родини. Слова подяки і в той же час визнання майстерності родини Пуцентелів висловлювали й інші відомі музиканти, зокрема соліст Королівської опери Великобританії Андрій Війтович, керівник камерного оркестру «Леополіс» Ярослав Мигаль, Зіно та Наташа Богачик з Вашингтонської національної опери. Усіх і не перелічити. Іван Духнич з симфонічного оркестру Базеля, Швейцарія, зазначив: «Спасибі, що відроджуєте забуті секрети Страдіварі». Без сумніву, інструменти майстра Мирослава Пуцентели додали і додають слави Україні на весь світ. Його альт дві тисячі другого року виготовлення кілька років тому став експонатом спеціалізованого міжнародного аукціону в Німеччині. Інструменти Мирослава Пуцентели звучать на великих сценах по всьому світу, в них вкладена душа українця.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий». І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» ви слухали радіонарис нашої колеги по перу, заступника редактора стрийського часопису «Гомін волі» Любові Тиченко. Їх скрипки знають по всьому світу. Про родину Мирослава Пуцентели, майстра скрипки, члена Національної всеукраїнської музичної спілки та члена Асоціації майстрів-художників України, заслуженого діяча мистецтв України у сфері скрипкобудування, лауреата міжнародних конкурсів скрипкових майстрів, нашого земляка з Лисович. Заграй, скрипалю, на скрипці, грай, хай мелодія лине у мій рідний край, де синіє гори, де гай солов'я, де моя земля, Україна моя, де трави покошені, де квіти рясні, де роси весняні, де літні дощі, де води гірські б'ють з джерела, це моя земля, Україна моя. Заграй, скрипалю, той смуток розвій, грай музику радості, мрій і надій. Хай лине по світу скрипки душа, де плаче мати, стогне земля, стогне у смутку музика лине, де Дніпро широкий, де море синє. Про волю, про долю, про гірке життя плаче скрипка сльозою в руках скрипаля. Чому саме скрипка так ніжно співає, щиро хвилює, розпачем крає? Тому що Орфей скрипці велів шукати у душах острів скарбів. Цей острів – початок людської краси, бере свої сили із серця лози. Лоза, поєднавши душу, майстерність, талант, професійність, харизму і впертість, віддасть себе всю, як хліб у жнива, і скрипка співатиме, наче жива. Всю душу вкладає у свої витвори, в скрипки, в альти, в віолончелі. Майстер скрипкової справи, музикант з великої букви, наш земляк Мирослав Пуцентела. Воістину, якщо людина знайшла своє покликання у цьому житті, якщо займається тим, чого прагне все її єство, то вона знаходить і внутрішнє задоволення, і внутрішню гармонію, і достаток.
Так, саме про Мирослава Пуцентелу, про його дружину і сина можна сказати такі слова, що якщо людина вкладає душу, майстерність, талант, професійність, харизму і впертість, віддасть себе всю, як хліб у жнива, то скрипка співатиме, наче жива. На цій оптимістичній ноті ми і завершуємо нашу сьогоднішню радіопередачу, в якій були також використані вірші Раїси Гринишиної «Скрипка» та Лесі Утиско «Заграй скрипалю». А головною нашою темою був радіонарис «Їх скрипки знають у всьому світі» нашої колеги по перу Любові Тиченко. Наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо всім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і знайти себе в цьому непростому житті.